Ген сміється в небі сонце золоте, в нього, як і в тебе, усмішка цвіте. Доброго ранку, діти! Он за горизонтом погляньте, сяє сонечко. Воно щоранку прокидається для того, щоб розпочався новий день. Ранок. Погляньте, як змінюється небо, коли сонце підіймається вище і вище. Сонечко розбуджує всю природу. Воно знаменує початок нового дня. Коли сонце підіймається високо в небо, починається день. Сонце зігріває своїми теплими промінчиками все навколо. Воно ласкаве, тепле, золоте, яскраве, сяюче.